Добрий день, любі діти! Відгадайте загадку. Шипить, злиться, води боїться. Так, це вогонь. Вогонь наш друг і наш ворог. Вогонь надійний помічник та друг людини. Це він рухає тепловози, він готує нам смачні страви, гріє в холодну пору року. Але якщо гратися з вогнем, він стане злим, небезпечним та може завдати багато горя. Скажіть, а від чого можуть бути пожежі? Від сірників, від несправної побутової техніки. Що потрібно робити, якщо трапилася пожежа? Викликати пожежну службу за телефоном 101. А хто тушить пожежу? Пожежники – це люди, які гасять пожежі. А яка техніка допомагає пожежним? Що це за машина? Спішить, гудить, дорогу дай, моргає синім оком. Проїде вчасно і біда людей обійде боком. Так, це пожежна машина. І сьогодні ми з вами намалюємо пожежну машину. Діти, машина пожежна велика чи мала? Так, велика. А якого вона кольору? Червоного. Як ви гадаєте, чому вона червоного кольору? А червона вона, щоб всі ще здалеку бачили, що їде пожежна машина, і поступалися дорогою. Червоний колір – колір пожежі. Ще в машині є сирена, якою пожежники повідомляють про приближення машини. Також машина має довгу розкладну драбину, ємкість для води та довгий пожежний рукав, з якого пожежники гасять вогонь. Малювати ми будемо сьогодні кольоровими олівцями. Листочок тримаємо горизонтально і спочатку намалюємо прямокутник в нижньому лівому куті. Ось так. Розділимо наш прямокутник на дві частини, одну більшу, одну меншу. Це буде кабіна нашої машини. Та зробимо ось ще отак. Домалюємо дах машини.
Та драбину. Ще намалюємо колеса. Рукав, фари і намалюємо сигнал. Робимо вікно та намалюємо об'ємні цифри 100, 1. І починаємо розфарбовувати нашу машину червоним олівцем. Спочатку ось так наведемо. І починаємо зафарбовувати в одному напрямку. Блакитним кольором зафарбуємо віконечко в кабіні. Ось так. Чорним кольором зафарбуємо колеса. Та драбину. А тут зафарбуємо чорним кольором. Оранжевим кольором зафарбуємо фари.
Наша пожежна машина рухається по вулиці. Тобто спочатку намалюємо дорогу та будинки. У будиночках є віконечко. Тут є віконечко теж. І ось тут. Це у нас вулиця. В одному із будинків трапилася біда. Пожежа. Ми намалюємо ось так контури вогня. Та розфарбуємо. Все ми розфарбуємо. Вогонь зробимо трьома кольорами: червоним, оранжевим, трішечки жовтим та дим від огню. Ось така пожежна машина вийшла у мене. Малюємо. У вас все вийде. Чекаю на ваші фото.